Ну да, дійсно, ми сьогодні на порозі 50-річчя з дня створення підприємства, а також 50-річчя початку руху в місті Черкаси. Тобто півстоліття. За цей півстоліття створено дієвий колектив, який сьогодні діє і готовий виконувати як 50 років, так і сьогодні всі задачі, котрі перед ним ставляться в частині пасажирських перевезень. І як наше підприємство, єдине підприємство, яке надає соціальну пільгу, ми і далі готові соціально захищених людей підтримувати. Підприємство переживає не найкращі часи, так як і держава. Але ми віримо в те, що ці часи минуться, і тому що сам електричний транспорт, він є екологічно чистий, перспективний, комфортний, самий транспорт, який забезпечує безпеку перевезення. В нього тролейбуси були, ми так вважаємо, є і будуть, тому що в нього попереді велике будуще.
В общем, приїхала я в 1967 році з міста Комунарська. От. Працювала я там 2 роки, приїхала сюди, якраз вже депо було 2 роки. Ну, який? У нас тут було три начальника: директор, старший диспетчер і начальник по безопасності, і все. От. Ну що, дали мені тролейбус капітального ремонту. Пішла я получати його, а щоток нема. Пішла я, послали мене до директора. А я откуда знаю, що то директор? Він ходив у нас у куфайці, обнаковенних штанах.
І прізвище його яке?
Мороз. От. Я вже, це ж давно вже я проробила 40 років, так що. От. А він мене послав куди подальше. Каже, розкрали, все забрали, а тепер ви до мене. А слісаря, що мене послали, там падали з осміху. Вони ж не знали, що я не знаю його. Верніше, вони знали, що я його не знаю. Ну і що? Пішла я до начальника служби, кажу, дайте мені щотки. Я, кажу, не виїду на лінію, поки мені не дасте щотки. Дали мені щотки, і так я почала працювати. Перший мій тролейбус був 39-й ЛАЗ, перероблений з автобуса.
От. Ну що, колектив був нормальний, та й нас і мало ще було, як говориться. Воно тільки відкрилося, скрізь розвалини, скрізь бур'яни, в туалет нема куди сходити, як говориться. А зими були до 20 градусів, до 25. А в нас у задніх мостах нігрол залитий був. При такому морозі воно замерзає все. До рачки лазиш, поки розігрієш його, такі багаття розлажували, що можна тролейбус спалити, щоб розігріти, щоб зірвати тролейбус із місця. От. То зараз, а поки нагрієшся, то вже кінець зміни.
Було таке бажання все покинути і піти звідти.
Було хіба раз.
І все-таки що тримало?
Просто мені понравилась ця робота і все.
На підприємстві в свій час був створений музей електротранспорту нашого міста, але так сталося, що зі зміною керівництва все було знищено, і залишки експонатів зараз знаходяться в краєзнавчому музеї. Завдяки підтримки директора краєзнавчого музею Кушнір Алли Андріївни ми змогли разом з працівниками створити таку невеличку експозицію до 50-річчя тролейбусного управління. Але цей захід не був би достатнім, якби не було підтримки з боку секретаря Черкаської міської ради Радуцького Олександра Романовича.
Я хочу вас привітати з вашим святом. Знаєте, 50 років для людини – це дійсно вік. 50 років для підприємства – це теж дуже серйозний вік. І завдяки вашій роботі, ще часів, коли ви працювали за часів, скажімо, Радянського Союзу, я пам'ятаю, ми всі жили в цьому місці, мені 44 роки, що дійсно це підприємство було завжди на слуху. Ви завжди надавали ту якісну послугу, яка вона мала бути для черкащан. Зараз ви знаходитесь вже пенсіонери, і дуже хотілося б, щоб ви розуміли, що та робота, яку ви робили до того, як пішли на пенсію, вона завжди залишиться в нашій пам'яті, в пам'яті наших дітей. Бо ваша дійсна праця, вона дуже пристойна і має, щоб була до цього велика повага. Тому ще раз я хочу привітати безпосередньо вас з цим святом і побажати вам ще, щоб ми наступні, скажімо, 75 років в тому ж складі <laughs> підприємству разом відсвяткували.
Можу одне сказати, що зараз депутати Черкаської міської ради зробили все, щоб відновити тролейбусний парк. Буквально за місяць будуть в місті Черкаси, навіть за 3 тижні, з'являться вже нові тролейбуси. Ми будемо обновлювати сам тролейбусний парк.
Слава Богу, дождалися.
Да, кількості 8 тролейбусів. Ми звернулися до Кабміну, де в цьому році про те, щоб програма, завдяки якій працює до 2017 року, влада на рівні держави може надати нам ще 8 тролейбусів. Так що сподіваємось, що вже на початок наступного року в тролейбусному парку буде 16 нових тролейбусів. Ми починаємо дійсно транспортну ту реформу, і безпосередньо основним буде якби замовником цієї реформи мешканці міста Черкаська, а виконавці є саме буде тролейбусний парк.
Але ми звертаємося, щоб депутати не залишили поза увагою наш колектив і присвоїли ім'я першого керівника нашому підприємству
Обов'язково.
Морозова Івана Миколайовича.
Обов'язково на найближчій сесії міської раді ми розглянемо це питання і ваші побажання будуть враховані.